Коротше, ще раз всім привіт. І зараз я вам покажу свій новий велосипед. Чекай, мені потрібно одягнутися. Тому що не звертайте, будь ласка, увагу на безлад. Нічого. Мені хочеться там зараз одягнутися в свою кофту теплу, тому що там якби дощик падає. І там, на жаль, холодно. Я візьму зараз. Де моя шапка? Хоч я візьму під шапку. Там реально дощ зараз лиє. І от у нас така весна. Ай, бляха, де мій рукав гребаний? Найс. До речі, ця прикольна кофта, це моя майже, ну, не майже прям. Коротше, це кофта, яку я дуже люблю. Я вам покажу чому. Ну, не оця жовта, це костюм, да? Оця ось сіра. Вона дуже прикольна, тому що я зараз покажу, що вона. Ну, два капюшони на голові. А тепер дивіться, що вона. Ой, чекай. А тепер дивіться, що вона моя найулюбленіша. Бляха, мене капюшон цей заважає. Як мені? Найс, коротше. Да зашпились ти. <laughs> Коротше. Типу, вона так зашпиляється аж до самої оцього. Оце, да, аж отак, типу. Але просто в мене зараз балахон оцей спортивний костюм, і воно так не робить, тому що в мене, типа, а так як цей капюшон заважає. Тому ідемо. Коротше, зараз я вийду, взуюся, вийду на двір і до вас повернуся. Що я взута? Не знаю, чи ну, коротше, я взута. Виходимо на двір. От бачите, яка у нас погодка така не очень. Так, тут мій самокат. Мого брата ровер. Зараз ми шуруємо. А, дайте покажу. Бачите, бруківка мокра і падав дощ. Зараз я вам покажу свій велик. Він намок. Ай. Бачите, там машина. Не знаю, чи видно. Поїхала. Ну, коротше, мій велик. От. А це. Ось ця моя стрійка поки що. Ну, типу.
Це велосипед Насті. Ну, напевно, ви всі знаєте Настю, як я її знімала. Це велосипед Насті. Ну да, вона для неї, вона вже йде в перший клас. Ну, типа, коли я перейду в п'ятий, вона перейде в перший, а я на наступний рік йду в п'ятий. Тому. І це її велик. А це мій велик. У мене колись був похожий до її, тільки трошечки цього більший, да? І тепер в мене новий велик, який чомусь мого. Ну, це я не скажу, ну, ножка є, бачите, у нас ногу не. І тут є пляшка на фляжку таку, така, і такий велик мій. Наш котик. І такий велик, на якому передачі є. І так далі. Ну, мені здається, дощ на них не пошкодить, да? Надіюсь. <laughs> Ну, якось так. Що ще сказати можу? Нічого. А, до речі, я вам зараз можу показати свої маленькі кроленята і козенята. Це потім. Коротше, всім пока.